Далі до інших тем. Бронювання працівників критичної інфраструктури – це одна з найбільш обговорюваних тем цього тижня. Петиція про бронювання всього особливо, особового складу пожежної охорони та служби надзвичайних ситуацій, рятувальників та працівників цивільного захисту за кілька днів набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер її мають розглянути у Кабміні. Як знайти баланс між мобілізацією та забезпеченням життєдіяльності в тилу? Ніна Коломієць дослідила тему.
У кількаметровому котловані по коліна у воді та багнюці. І в морози, в спеку працюють аварійні бригади Кропивницького водоканалу. Робота фізично важка, техніка потребує сили.
Є один із автомобілів, який каналопромивач, який промиває каналізаційну мережу. То у нас є два водії, які працюють на цій машині, тому що тут настільки таке обладнання, воно ну, дороговартісне все, що якщо сяде непрофесіонал, то вона просто вийде з ладу і, і та шланга там застряне в каналізації, тоді купа проблем.
Більшість бригад нині без вихідних. Уже відмовилися від поточних ремонтів, лише аварійні. На підприємстві катастрофічно бракує робочих рук. Відкрито майже три десятки вакансій.
Бронюється дуже мало. дев'яносто чотири людини заброньовано лише по нашому підприємству, по нашому Кропивницькому В К Г. Це п'ятдесят відсотків від тих військовозобов'язаних, яких не вистачає навіть зараз працівників, особливо зараз літній час, коли такі є аварійні ситуації. Ну, в бригаді, наприклад, якщо має працювати чотири слюсара, то я по два слюсара.
Не вистачає людей зараз на підприємствах із традиційно чоловічими професіями. Працедавці шукають, кому виконувати важку роботу, яка потребує особливої кваліфікації. Ось, приміром, столичний метрополітен від початку тижня збільшив інтервал між потягами, бо на підприємстві забракло машиністів.
Запускать трамвай. Находится контроллер вот с левой стороны. Ручечка, реверс включаем и начинаем движение. Закрываем двери и трогаемся.
Раїса Тимченко все життя працює водійкою трамвая у Миколаєві. Розповідає, що перевозила пасажирів навіть під час масованих обстрілів міста.
На каждой остановке бух, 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 бух. А ну-ка, эти вибухи сопровождали, считайте, почти від конечной до другой конечной. И прямо таке ощущение, трамвай аж качався.
Тепер колежанок у пані Раїси побільшало. У Миколаїв електротрансі зробили ставку на працевлаштування жінок.
Коли чоловіків все ну, менше і менше робочої сили залишається, то так, звертаєш увагу на жінок, не звертав уваги, що на цю посаду можна замінити жінкою. Але так, вони в нас також дуже сильні, вони справляються з цією роботою, поставленими задачами.
На кермувальницю тролейбуса нині навчається Олена, військова з двадцятишестирічним стажем. Каже, фізично важкої роботи не боїться.
Мы стереотипы сейчас ломаем.
Дуже ламаем, поэтому жінкам стоит, э, просто надо размерять свои силы, сможешь ты или нет. Как бы. Работа тяжелая, и, но преодолимо все, нет ничего невозможного. Є молоді дівчата, є мого как бы, віку, є середнього віку. Дуже різний вік. І ми прийшли з різних совершенно конфесій, совершенно з різних э, професій.
Фемінізація ринку праці – порівняно новий тренд для України. І він активно набирає обертів, зауважують ейчари. Багато професій, які раніше вважалися суто чоловічими, стали гендерно рівними. Наприклад, нікого вже не дивують жінки-охоронниці, таксистки чи навіть вантажниці.
Автоматизація складів допоможе жінкам не тягати важкі речі, просто завдяки маніпуляторам переміщувати їх на конвеєри, вони їхатимуть самі. Ми кажемо про автоматизацію, про залучення штучного інтелекту для вирішення рутинних проблем.
Одна з мереж супермаркетів нині оголосила набір на навчання жінок-водійок вантажівок.
Бажання – основна вимога, а далі саме власне навчання і успішне складання іспиту. Після успішного складання іспиту – працевлаштування в нашій компанії.
Та наші герої зізнаються, не всі вакансії можуть закрити жінки. Лишається і надважка робота, до якої залучають винятково і лише чоловіків.
Багато працівників наших чоловіків було мобілізовано, але на сьогодні, на жаль, залишаються, є в нас ці професії, які не можемо замінити жінками. Це наші монтери колії, дуже тяжка робота фізична. Також це контактні мережі, обслуговування контактних мереж.
Законодавством передбачено, що бронюється п'ятдесят відсотків від штатного складу такого підприємства, яке визнано підприємством критичної інфраструктури. Направду, тут, як на мене, також потрібно переглядати цей підхід, тому що він має бути більш індивідуально орієнтований. Припустимо, якщо підприємство металургічне, для безперервності процесу такого підприємства критичної інфраструктури потрібно збільшувати відсоток цього бронювання з п'ятдесяти.
Зараз у Кабміні розробляють постанову, яка регулюватиме процес бронювання, а також перелік професій і посад, які можуть бути заброньовані. Щоб отримати відсрочення від мобілізації могли ті, хто справді необхідний на підприємствах критичних галузей. Ніна Коломієць, Єлизавета Кротик, Олена Бринза, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.